Там бабусі Ягусі привол. О, а що це за збіговисько людей тут зібралося? У вас що? Знову позачергові вибори у Верховну Раду. І чого це дівчатка поприходили з такими красивими віночками? Мені якраз для мого чаклунського зілля потрібно багато трав різних. Зараз я в них позабираю.
Почекай, кума, ти дивись, скільки людей. Хто ж тобі віддасть добровільно? Ось трошки стемніє, то ми повисмикуємо дівчаток. Добре, що з нами лише з віночками маленькі дівчатка, постарші чомусь не хотять плести. А може, й не вміють.
Так, под... так, подруженьки, досить базікати. Мені кажеться, що ми не туди прилетіли. Чи перелетіли? Подивися в карти. Чи ми туди потрапили, чи не туди.
Здається, ми збилися з курсу. Як підказує мені оцей бубновий валет, нам потрібно ще летіти аж три заправки. А краще я запитаю у людей. Люди! Гарбузове насіння, горіхи, пір'я, старі акумулятори. Ой, що я плету? Люди, скажіть, а до Лисої гори, що у Києві, ще далеко? Так виходить, ми збилися з курсу.
Виходить. Ну, гаразд, раз ми сюди потрапили, то не гріх і капостів натворити.
Ти що будеш робити? Я сьогодні всю ніч буду заливати горлянки горілкою, пивом, запихати ротяки дешевою ковбасою і оселедцями. А ти що робить будеш?
А я, а я порозкидаю по всьому березі одноразові стаканчики, пластикові бутилки, бумажки, недоїдки. Класно, еге ж?
Ну, а моя робота буде на другий день. Кого завтра болітиме голова, чи буде погано, чи з рота буде тхнуть, як з унітазу. Знайте, це моя робота. Я працюю на рівні підсвідомості, вищий пілотаж.
Головне вчасно накивати п'ятами. Подивіться, он хтось наближається.
Ага, схоже на якесь опудало.
А давайте прикинемося гарними хвеями. Може, той чорт з вилами нас і не розкусить.
Добрий вечір, добрі люди. Добрий вечір, хлопці та дівчата. Вітаю вас з купальським святом. Бачу, ви добре підготувалися. А що це за молодиці весь час біля мене крутяться? Ви часом не відьми?
Та ні, ви що? Ми дуже хороші і добрі феї. Прилетіли до вас на мітлі, ой, на хмаринці, щоб наробити тут багато різних справ. Правда, подруженьки?
Да, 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 да.
А де ж ваше біле вбрання? І чому на вас такі зачіски? І макіяж незвичний?
Е, застаріла ваша уява про сучасну моду. У нас фей, хто більше намазюкається і більше надіне лахміття, тим той і крутіший.
Е, бачу, що ніякі ви не феї, а відьми прокля... проклятущі. І прийшли сюди не добро робити, а капості творити. І за це я маю вас покарати, перетворити в щось. Ось нате список, вибирайте, що вас перетворити.
Палити на вогнищі, топити в річці, вишмагати батогом.
Послухайте, водяні, чи як там у вас? А у вас немає якоїсь кращої кари? Ну, наприклад, безкоштовної путівки в санаторій е, чи кругосвітньої подорожі.
Щось я вас усіх на жаб перетворю, і буде вам тут на Лук'янівському ставку і кругосвітня подорож, і санаторій.
Ой, не треба, ми все зрозуміли.
Ой, ми тепер будемо хорошими бабусями і будемо віднині робити лише добро і.
Тільки добро.
В такому разі приєднуйтесь до нас і святкуйте разом з нами. На сьогоднішньому вечорі буде панувати лише добро.